Доброго дня! В даному уроці ви дізнаєтесь, як утворити порівняння між двома предметами. Це правило буде стосуватися тільки прикметників, які мають один склад, а також деяких двоскладових прикметників. Всього ступенів порівняння три: звичайний, вищий та найвищий. Вищий ступінь порівняння потрібен, щоб порівнювати, наприклад, два об'єкти між собою або два стани одного і того ж об'єкта в різні моменти часу. Існує два способи утворення вищого ступеня. Ми з вами розглянемо тільки перший. Від чого він залежить? То, як утворюється форма вищого ступеня, залежить від кількості складів в слові та від літер, на які слово закінчується. Подивіться, даним способом утворюється вищий ступінь односкладових прикметників, тобто ті прикметники, які містять один склад, а також деякі двоскладові прикметники, а саме ті, що закінчуються на O W, L E, E R та Y. Наприклад, short, shorter, nice, nicer, big, bigger. Це означає короткий, коротший. Тобто ми порівняли два предмети, один з них коротший за інший. Як я вже сказала, вищий або порівняльний ступінь виражає порівняння між двома предметами, особами, діями або іншими ознаками чогось. Односкладові прикметники та деякі двоскладові утворюють вищий ступінь порівняння за допомогою додавання до слова суфікса «er». Clean, cleaner, long, longer, quick, quicker. Це означає чистий, чистіший, довгий, довший, швидкий, швидший. Далі. Small, smaller, tall, taller, short, shorter. Маленький, менший, високий, вищий, короткий, коротший. Тобто при порівнянні двох предметів, об'єктів. Якщо односкладові прикметники закінчуються на а, приголосний, ударний голосний, а також приголосний, то цей приголосний перед тим, як додати суфікс «іа», подвоюється. Наприклад, big, bigger, Великий, більший. Thin, thinner. Тонкий, тонший. Подвоєння N. Hot, hotter. Гарячий, гарячіший. Відбувається подвоєння T. Але якщо прикметник закінчується на W, ми її не подвоюємо. Ми просто додаємо E R. Slow, slower. Повільний, повільніший. У разі, якщо одно- та двоскладові прикметники закінчуються на голосну а, Y, перед якою стоїть приголосна, зверніть увагу, ось у нас голосна Y, перед нею стоїть приголосний, тут так само приголосний P, P. Тоді Y змінюється на I, а далі додається суфікс E R. Наприклад, dirty, dirtier. Брудний, брудніший. Happy, happier. Щасливий, щасливіший. Однак потрібно пам'ятати, що кінцева Y не змінюється, якщо їй передує інша літера на позначення голосного звуку. Наприклад, gray. Перед Y стоїть голосна E. Зверніть увагу, при утворенні вищого ступеня ми не змінюємо Y на I. Бачите? Gray, grayer. Сірий, сіріший. Розглянемо також прикметники, які утворюють вищий ступінь, змінюючи форму. До них відносяться, окрім інших, ще good, better. Хороший, гарний, кращий. Better означає кращий. Bad – поганий, worse – гірший. Для того, щоб будувати речення з порівняннями, нам необхідно використати також сполучник than. Таким чином, ми отримали таке речення. Кити є більші за пінгвінів. Розглянемо це як приклад. Whales are bigger than penguins. Кити є більшими за пінгвінів. Давайте перекладемо ще одне речення. Дельфіни коротші за китів. Використовуємо прикметник short – короткий. Вищий ступінь утворюємо, тому що ми порівнюємо дельфінів та китів. Дві тварини. Dolphins are shorter than whales.
Дельфіни є коротшими, ніж кити. Наступне речення. Панди повільніші за ведмедів. Повільний – це в нас slow. Панди є повільнішими за ведмедів. Pandas are slower than bears. Кажани брудніші за папуг. Використовуємо dirty у вищому ступені. Bats are dirtier than parrots. На сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!